Що їй не подобається у сексі з тобою? Давай подивимось, яка там історія, чому мовчить. Глянемо. Так, їй не подобається в сексі з тобою, ти або погано робиш канілінгус, або їй не подобається, що ти його не робиш. Говорить про те, що вона дуже сильно принижується, вона тут постійно якось стоїть перед тобою на колінах. Тобто тут говорить вона про те, що вона дуже часто виконує твої сексуальні забаганки, цяцянки, і тут вона хоче якихось відповідальних дій, але ти якось морозишся від неї. Ну, їй не подобається те, що вона якось не отримує від тебе, от знову ж таки, от цієї енергії, яку вона вкладає в тебе. Тут, знову ж таки, карта, оце приниження. Тобто дуже часто вона перескакує через себе в сексі для того, щоб зробити тобі задоволення. Да? А ти в нас тут, розумієш, якось не даєш їй ответочки. Оця карта, король повітря, говорить, що ти якось відносишся легко до відносин з нею, легко до сексу з нею. Тобто тут оця легкість, коли ми говоримо про секс, тут говориться про те, що чоловік отримує задоволення на всі 100% від тіла і взагалі позиції, і запаху даної жінки, так? А вона ні. Вона, на жаль, ні. Що тобі треба зробити? Карта злості. Тобі якось кажуть, тобі треба перескочити через якусь, навіть зараз, можливо, ти злишся, чуючи цю інформацію. Ну тут, розумієш, от перша карта. Перша карта не можу так добре показати. Перша карта. От чоловік робить канілінгус жінці. Знову ж таки, що їй не подобається. Тут ще оця карта говорить про таємні відносини. Тут, можливо, і говориться про таємні відносини, про те, що їй не подобається оцей секс, коли ви постійно десь приховуєтесь від когось. Розумієш, в кабінеті, чи на вулиці, чи по зйомним квартирам. І вона тут через це теж рахує приниження. Якось от така історія. Тут кажуть про те, що тобі треба включити якось трошки характер і знову ж таки карта образ. Якось перескочити через себе, перестати, ну, дуже дивно зараз я скажу, але перестати на неї ображатись за те, що вона хоче від тебе в сексі, як то кажуть, щоб це було, боже, як же це слово? Обоюдно. Ну, щоб разом, не пам'ятаю, слово вилетіло з голови, ну, щоб разом ви 50 на 50 отримували своє 100% задоволення.